Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Ектор Гарсія, Франсеск Міральєс. Ічіґо-Ічіє. Японське мистецтво проживати незабутні моменти. Японія – острівна держава площею як половина України, водночас з населенням майже 126 мільйонів. Вона має третю за величиною економіку світу та найбільшу кількість довгожителів. Як таке можливе? Чому японці не почуваються нещасними у цій тисняві, з великим дефіцитом землі, практично серед каміння, а отримують насолоду від роботи і життя? Де коріння знаменитої японської гостинності? Чому вони майже не крадуть, а знайдені речі завжди повертають власникам? Чому не кричать на дітей? Секрет, очевидно, полягає у філософії мешканців країни вранішнього сонця. В епоху абсолютної метушні, засмиканості, поверхового ставлення до всього, невміння слухати, дуже важко помітити, що всередині кожної людини є ключ, здатний відчинити заново двері до уваги, гармонії з іншими і любові до життя. Цей ключ – Ічіґо-Ічіє. Ічіґо-Ічіє, кажуть японці, що означає мить неповторна. Те, що ми переживаємо зараз, більше ніколи не повториться. Тому слід цінувати кожен момент як прекрасний скарб. Ось вона, розгадка. Розуміння Ічіґо-Ічіє дає нам можливість зупинитися і згадати, що кожен ранок, кожна зустріч з нашими дітьми та близькими безмірно важливі. Насамперед через те, що ми не знаємо, коли закінчується життя. Засинаючи, ніхто не впевнений, чи розплющить очі на ранок. У цьому сенсі Ічіґо-Ічіє – наполегливий заклик до зараз або ніколи. Бо хоч ми живемо багато років, кожна зустріч є унікальною і неповторною.
Ця книга допоможе вам дізнатися про багато захопливих аспектів японської культури. Вона навчить створювати і переживати незабутні моменти з різними людьми та з самим собою. І ці знання дозволять жити більш наповненим і щасливим життям, без каменів минулого і неспокою через майбутнє.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.